Вітаю вас, шановні глядачі. Ми знаходимося у студії «Житомир.інфо». Сьогоднішнім нашим гостем є колишній координатор громадянської мережі «ОПОРА» в Житомирській області, морпіх п'ятсот першого батальйону морської піхоти, активний волонтер Тарас Чмут. Вітаю вас, пане Тарас.
Доброго дня.
А, Тарасе, перед службою в армії ви дуже серйозно і дуже багато допомагали українським військовим. Причому вирішували доволі такі серйозні питання забезпечення. Скажіть, з чим найскладнішим доводилося стикатися і чим найсерйознішим доводилося допомагати хлопцям напередку?
Ну, найсерйозніші два проекти – це один з них триває зараз, це збір коштів на радіолокаційну станцію на колекторне судно «Шостка». Це не зовсім передок, але це дуже цікавий, дуже такий незвичний проект волонтерської допомоги. Є дві організації, які займаються допомогою кораблям і судам В М С. І от ми зараз хочемо купити радіолокаційну станцію для цього судна, чим зроб-, ну, чим самим сприяти тому, щоб це судно вийшло в море і відновило свою боєготовність. А перший це був десь, напевно, рік тому. Ми купували станцію радіотехнічної розвідки АОР п'ять тисяч один Д японську для Центру радіотехнічної розвідки В М С Збройних сил України, е, з кучою різних там антен, кабелів, блоків і так далі. Це дуже серйозна професійна апаратура, яка раніше була в них на озброєнні в Криму. Після виходу з Криму росіяни, звичайно, нічого не повернули, і потім в них не було жодної достойної апаратури для виконання поставлених завдань. От ми їм цю апаратуру купили.
Ну і, власне, окрім таких серйозних проєктів, є і інші речі, які є менш такими складними, але...
Так, є поточка так звана, там планшети, глушники, якісь там ручки, планки, біноклі, форма взуття, там, ну, те, що ми називаємо поточкою, що постійно комусь щось треба і воно постійно щось десь купується.
Ну, власне, це є речі, які не так-то просто, в принципі, дістати, наскільки я розумію, правильно?
Ну, зазвичай це такі, ну, те, що я озвучив, тобто це те, що якби, ну, нормально можна дістати в умовах війни, зараз всі продають, всі щось виробляють, те, що волонтери купують.
Мгм.
Да, там є речі якісь більш специфічні, типу там артилерійської перископічної бусолі, або там якусь радіотехнічну апаратуру і так далі. Тут, да, можуть бути якісь проблеми, її треба десь знайти, або якісь окремі деталі до, до техніки, або до радянських систем там, зв'язку, наприклад, які треба десь там на радіоринках шукати в загашниках, в кого що є.
Мгм.
Це так, але ну, зазвичай у поточку ходять ті речі, які можна купити спокійно.
Мгм. Ну, і, власне, продовжуючи займатися волонтерською справою, ви зараз є військовослужбовцем в армії.
Так.
Коли потрапили до армії, почали вести щоденник морпіха. Розкажіть, про що писали і яке воно звичайне життя морського піхотинця?
Е, ну, ідея була в тому, що зараз, в принципі, багато, багато хто в Фейсбуці, в соцмережах описує свою службу.
І от на дев'яносто дев'ять відсотків всі вони є мобілізованими. Я писав з точки зору контрактника. Це перша така, ну, серйозна різниця, тому що в армії є три категорії людей, умовно. Да? Є мобілізовані, є контрактники і є строковики. От. І якщо мобілізовані, у них все більш-менш уже наладилось, у них більш-менш все стало, до них прикута вся увага, про них всі говорять, то про офіцерів і контрактників чомусь забувають. І, ну, це якби один момент. Другий момент, я хотів показати просту службу матроса в військово-морських силах, в морській піхоті. От, просто, ну, от, як в мене виходило. Це не значить, що воно там типово, чи те, що в мене було, це буде всіх, чи так, як я потрапив в армію, будуть потрапляти всі, хто хоче служити в морській піхоті.
Мгм.
Але, ну, я просто описував свою службу. От, також ставилось за мету підвищення і популяризацію, в принципі, служби в армії, популяризацію військово-морських сил як роду військ і морської піхоти, ну, як еліти Збройних сил, як би це мало би бути.
Мгм. Мгм. Ну, і, власне, в цьому щоденнику була і критика, і командування, і стосовно забезпечення, я так розумію, і інших таких ризиків.
Так. Підготовки, забезпечення, управління. Ну, ми просто піднімали певні питання, які треба вирішувати, і це не подобалось керівництву, бо для них краще їх замовчувати і не піднімати, щоб все було добре, все було спокійно. І да, у нас були деякі конфлікти, ну і вони, в принципі, продовжують зараз зберігатися з командуванням батальйону і бригади.
Мгм. Тобто, е, ну, власне, критику як таку командування не сприймає, воно краще вважає, що...
Абсолютно не сприймає. Воно, я думаю, воно не здатне просто сприймати критику, тому що, маючи якийсь там комплекс самозакоханості, не знаю, вважаючи, що те, що вони вийшли з Криму, дозволяє їм робити будь-що, і всі мають їх поважати, любити, шанувати, бо вони просто вийшли з Криму, це, на мою думку, не, ну, недостатньо для того, щоб, ну, щоб бути нормальними офіцерами, як вони себе вважають.
Мгм.
От. І, в принципі, критика йде не тільки з мого боку, але і інших волонтерів, які працюють з військово-морськими силами і морською піхотою, тому що ми дуже так, ну, плідно координуємо свою роботу. І так само з боку військовослужбовців низового рівня, в тому числі офіцерів, які так само постійно сваряться з командуванням батальйону і бригади.
Мгм. Ну, наразі вас перевели на посаду старшого матроса діловода, правильно?
Так, щось, щось таке, якось так воно звучить. Я ще при посаду не приймав, відповідно, попередню посаду не здавав, тому я ще числюсь в своїй там десантно-штурмовій роті.
Ага.
От, але та, мене якби перевели за новим штатом, без мого там відома і погодження. Ну, в армії це є така процедура, тобто це якби законно.
Мгм.
От, З АТО, де ми знаходилися в секторі М в районі Широкіно Маріуполя, в тил, у Миколаїв, там, де має бути пункт постійної дислокації батальйону.
Мгм. Ну, я так розумію, що формально це є підвищенням, так?
Ну, так, формально ж, без відома військовослужбовця, коли змінюють, приймають новий штат, його можна перевести на вищестоящу посаду. Відповідно, тут так я є стрільцем, матросом там, першого відділення першого взводу, а так я, виходить, на посаді старшого матроса, там щось діловод аналітичного відділу штабу батальйону, щось таке.
Мгм. Мгм. Тобто ну, це пов'язано, можливо, з тою критикою, якою...
Та, звичайно, офіцерам було прямо сказано, що за те, що багато пише в Фейсбуці, і от, ну, тобто це не є якась таємниця, це прямо говорили офіцерам, за що кого перевели.
Мгм. Мгм. Тобто, власне, за, так, за таку провину тебе і підвищили, так?
Ну так, за те, що якби ми пробуємо вирішувати питання морської піхоти і не піддакуємо і не вихваляємо командування, зато переводять в тил в той час, коли там знаходяться, там, по-перше, недостатня кількість людей, та, там штати, наприклад, не заповнені на всі сто відсотків.
Мгм. Мгм.
Е, є проблеми з мотивованими людьми, з людьми, які добровільно туди пішли, тому що якби людина-контрактник, вона, ну, більш-менш добровільно йде в армію, а не так, як мобілізований, якого під там загрозою статті кримінальної якоїсь відповідальності його притягують силою в армію, і він тільки чекає, що звідти упетлять.
Мгм. Мгм. Я зрозумів. Скажи, а чим е, займатиметесь на новій посаді, власне, і чи є бажання повернутися все-таки на бойові позиції?
Ну, звичайно, є бажання повернутися назад або в свій підрозділ, або в будь-який інший підрозділ, саме морської піхоти, тому що з інших рот командири говорили, що готові там на будь-яку посаду забрати. Е, насправді там ситуація дуже складна, закручена з командуванням В М С, з Міністерством оборони. І одним з варіантів є те, що я буду направлений на курси перепідготовки, так як я маю вищу повну освіту, і з присвоєнням мені звання молодшого лейтенанта повернуся вже в статусі командира взводу або там відповідної посади назад в свій батальйон.
Мгм.
Тобто Міністерство оборони в Києві ми вже якби це обговорили, і були дані там певні команди в бригаду і батальйону. Зараз цей процес має якби бути запущений. Тому є шанс, що я зразу поїду на офіцерський курс, а потім повернусь до свого батальйону.
Мгм. Тобто є, є шанси не займатися діловодством, а повернутися безпосередньо виконувати бойові задачі.
Ну, звичайно, так, так, так.
А, ну, таке питання не зовсім дотичне до військової тематики. Раніше ви були координатором громадянської мережі «ОПОРА» в Житомирській області.
Так.
А, в контексті виборів, які будуть в наступному місяці, в кінці місяця, а, чи матимете час слідкувати за виборчим процесом, чи будете спостерігати вже не як е, спостерігач, а, можливо, просто там для себе, щоб не, не втрачати навичок?
Ну, крім того, що я був координатором Житомирської області, я ще був координатором в місті Києві.
Угу.
І Київ мені ближче, бо я, ну, якби Житомир покинув давно, а в Києві от, до служби в армії я ще займався, в принципі, в Києві і парламентом, і виборчими програмами.
Угу.
Так, я якби служу, але я відслідковую процеси, тобто спілкуюсь з нашими працівниками, дивлюся їхню роботу, там даю якісь поради, курую їх, ну, по Києву. От, і не буду брати участь в спостереженні, тому що військовослужбовець якби невідомо, що де буде, і часу не вистачає, але намагаюся і не, не, не відходити від виборчих процесів.
Мгм. Але ну, от в такому контексті, тобто, як спеціаліст, як ви оцінюєте, як, чи буде багато порушень на майбутніх виборах?
Звичайно, це місцеві вибори. На місцевих виборах дуже багато кандидатів, дуже багато людей хочуть реалізувати свої політичні амбіції на місцевому рівні. Для перемоги треба, ну, не так уже й багато голосів, не так уже багато виборців перехилити на свій бік, скажімо так.
Мгм.
І місцеві кампанії завжди вони дуже такі брудні, тому що якби на президентських там тільки перемагає одна людина, і там все чітко, всі працюють на одну людину, там п'ять кандидатів, умовно, там п'ять-сім основних, там п'ять-сім штабів.
Мгм.
На парламентських виборах, якщо це там змішана система, то у нас є мажоритарники, де теж дуже брудно все проходить, бо їх багато по Україні. І є там список, де трошки по-іншому все працює. А на місцевих виборах взагалі все дуже так напружено. Тут багато кандидатів, багато штабів, багато технологій, багато різних людей хочуть по-різному реалізувати е- виборчі різні проекти для досягнення своєї мети.
Мгм. Ну, я вам дякую, дякую, що знайшли час завітати до нас, поспілкуватися на цій не зовсім оптимістичній з приводу виборів, але все-таки сподіваючись на краще ноті, ми будемо завершувати. Допомагайте українським військовим, думайте перед тим, як щось зробити, і залишайтесь на Житомир.інфо.